Я прийняв рішення про вихід з партії «Слуга народу». Цьому передувало багато подій, які були раніше, але останньою краплею став процес перейменування міста Червонограда, звідки я родом, звідки родом мої виборці, без врахування голосів виборців. Комітет проігнорував будь-які прохання про перегляд назви протягом останніх понад півроку. Комітет проігнорував моє прохання про те, щоб виключити з постанови, яка була проголосована нещодавно, про перейменування населених пунктів 328 назви міста Червонограда і продовжити це обговорення. Голова Верховної Ради проігнорував це прохання про можливість пояснити громаді, що сталося, і дати можливість громаді прийняти інше рішення, яке більш історично близьке місту Червонограду, наприклад, місто Кристинопіль чи, можливо, іншу назву. Основне в цьому процесі – це ігнорування голосу громади. І після рішення Комітету з питань державотворення, який очолює Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», я не маю морального права собі дозволяти залишатися, перебувати в лавах партії «Слуга народу». Тому складаю з себе повноваження члена Ради Львівської обласної організації і члена політичної партії «Слуга народу». Я продовжую працювати у фракції, тому що я мушу працювати в Комітеті енергетики і делегації України до Парламентської асамблеї Ради Європи. Але далі політична ідеологія в мене не співпадає з напрямком дій політичної партії «Слуга народу».